Майбутнє України. Яке воно? Сьогодні фахівці спрогнозували три ймовірні сценарії життя у державі, залежно від того, кому Україна подасть руку – Заходу чи Сходу. План перший. Україна залишається у статус-кво, тобто наприкінці листопада ми не підписуємо угоду про асоціацію з Євросоюзом, але при цьому відмовляємось від членства у Митному союзі з Росією. Тоді, прогнозують експерти, економіка нашої держави продовжить падати і за підсумками року В В П країни сягне нуль відсотків. Зрив угоди з Європою загрожує тим, що український ринок та рівень життя населення повністю залежатимуть від добробуту за кордоном. Мовляв, якщо економіка європейських країн чи східних держав йтиме вгору, українцям теж буде солодко. Або ж навпаки, такий шлях для України фахівці назвали безперспективним, бо навряд чи українська влада зможе самостійно підвищити економічні показники держави. План другий. Україна замість європейського вибору зробила поворот на сто вісімдесят градусів і вступила до Митного союзу. За рік такого членства наша економіка почне зростати завдяки дешевому газу. Саме цим аргументом сьогодні Росія намагається загнати Україну до Митного союзу. Та попри зростання зовнішніх економічних показників держави, житимуть українці точно не як вареники в маслі. Товари та продукти для населення здорожчають приблизно на п'ятнадцять відсотків. Позаяк у Митному союзі ставками до п'яти разів вища, ніж тепер в Україні. І ще одне відкриття. Невдовзі ціни на газ та нафту у світі почнуть падати. Таким чином, російський газ порівняно з європейським буде дорожчим. Відтак українці залишаться з дорогим газом, недешевими продуктами та низькими зарплатами. Але якщо Україна обере західний шлях, підписавши двадцять дев'ятого — тридцятого листопада у Вільнюсі угоду про асоціацію з Євросоюзом, то, за очікуваннями фахівців, це стане унікальним шансом для країни та її економічного зростання і водночас модернізації підприємств згідно з євростандартами. В В П країни у перші роки зросте не набагато, всього на один відсоток. Але головне те, що ціни на товари народного споживання не стануть вищими. Навпаки, вони мають впасти. Тож разом із швидким зростанням економіки України покращуватиметься і добробут населення. Зарплати стануть більшими, а товари у крамницях не дорожчатимуть. Зокрема, здешевіють техніка та автомобілі. Сьогодні для України європейський вектор – це єдиний унікальний шанс змінити майбутнє свого народу. Та при цьому слід бути готовим, каже екс-міністр закордонних справ України Володимир Огризко, до удару з боку Росії.
Буквально на другий день після того, як це не відбудеться, градус тиску з боку Москви на Україну підвищиться в рази. Це не просто будуть зупиняти Наші вантажівки на кордонах. Це почнеться тотальна е, торговельна війна.
Натомість Україна після вступу в Є С відкриє для себе доступ до величезних фінансових ресурсів.
А мова буде йти вже про десять-п'ятнадцять мільярдів, перш за все від Європейського інвестиційного банку, завдання якого підняти інфраструктуру України до рівня європейських стандартів, тобто підготувати Україну до вступу в Є С. Перш за все, це стосується доріг.
Оксана Щобак, Роман Ковалюк, «Економіка зблизька», телеканал ЗІК.